Мешканку Кременчуцького району визнано винною у завідомо неправдивому повідомленні про підготовку вибуху, що загрожує загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, вчиненому повторно, частина 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Її засуджено на 4 роки та 1 місяць ув'язнення. У квітні 2025 року жінка неодноразово телефонувала в правоохоронні органи та повідомляла про замінування їхніх приміщень. Хибні виклики про загрозу вибуху на певний час призупиняли роботу відомств та вимагали оперативного залучення рятувальників і вибухотехніків. Злочини вона скоїла під час іспитового строку, будучи засудженою за аналогічні кримінальні правопорушення. За сукупністю вироків суд призначив жінці вже реальний термін покарання. Наразі вона перебуває під вартою. Триває час на апеляційне оскарження судового рішення.